Добрий день, діти! Ми продовжуємо з вами тему. Це технологія виготовлення об'ємних виробів з природного матеріалу. Давайте з вами відкриємо зошити і зробимо словникову роботу. <clears throat> Технологія. Повторюємо. Технологія. Далі. Об'єм. Ще раз. Об'єм. І третє слово матеріал. Ще раз. Матеріал. Добре. Для конструювання об'ємних виробів вибирають соснові або ялинові шишки, жолуді, каштани, гілочки дерев, листя кукурудзи, пір'я та насіння. Допоміжними матеріалами можуть бути клаптики кольорового паперу, нитки, пластилін, картон для основи. Поєднують деталі об'ємних виробів гілочками дерев, проколюючи шилом отворі у вироби. У виробі. Створеному виробу надають художній образ – добрий, веселий, сердитий, сумні, сумний, використовуючи допоміжний матеріал або фарби. Так, забігаючи попереду, я вам покажу, що ми будемо з вами робити на наступних заняттях. Всім видно, так? Ось таку чудову сову ми будемо робити <clears throat> з цих шишок. Ось так. Так, а тепер увага! На наступні заняття нам будуть з вами потрібні такі матеріали, інструменти, як плоскогубці. Ось такі плоскогубці. Далі ніж. Ні, зараз. Ніж є. Так, листя для прикрас. Ось вони в мене. Ось вони. Ой. Ось вони в мене. Листя. Можна брати, як, яких ви хочете, такі беріть листя. Це для прикрас, якщо ви бачите, погляньте на малюночок, можна ось такі кленові взяти листя. Так, є. Далі. Гілочка дерева. Ну, гілочка дерева всі <laughs> знають, що це таке. Я її не взяв, тому на наступний урок я її обов'язково візьму. Далі клей-пістолет. Ми будемо з вами, забігаючи попереду, будемо з вами клеїти ось такі м- з шишок, ось такі от штучки такі. Ось. Це потрібно буде клеїти клеєм пістолет. І кольоровий картон. Ось кольоровий картон. Картон.
Ось так. Так, добре, це е, бажано мати на наступний, на наступне наше з вами заняття. Тепер я з вами пограю в дидактичну е, гру. Е, відгадайте, будь ласка, загадки. Високо висять, білки їх їдять, смачні та не горішки, називаються. Так, і ще одна загадка. Вітер їх скида на брук, скукотя... стукотять вони тук-тук і скидають кожушки. Що це за плоди такі? Е, на все добре, дякую.